Днями перед лікарями міста з доповідями на теми різноманітних медичних досліджень і практик виступили науковці університету міста Нагасакі, що в Японії, Наомі Хаяшида, Юко Кімура і Шигекі Мінамі. В якості наукового співробітника і перекладача одночасно виступив голова представництва університету Нагасакі у Мінську Джумпей Такахаші. Чому саме коростенські медики були вибрані в якості аудиторії для презентації результатів наукових пошуків, стало зрозумілим після того, як вступне слово до доповіді сказала аспірантка університету Юко Кімура. Вона зазначила, що саме на базі Коростеня і прилеглих територій проводила свої дослідження, що стосувалися впливу малих доз радіації на рівень і специфіку захворювань щитоподібної залози. Як зазначила Юко Кімурі, в результаті трирічних досліджень було визначено, що внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції зросла кількість захворювань на недоброякісні патології і практично не змінився рівень доброякісних патологій щитоподібної залози. Дослідниками були проведені аналізи сечі тисяч пацієнтів і зроблено висновок, що у мешканців нашого регіону спостерігається визначений йододефіцит і рекомендовано користуватися для приготування їжі йодованою сіллю. В результаті досліджень з'ясувалось також, що рівень забруднення ґрунту і рівень внутрішнього опромінення мало пов'язані між собою, а от вживання місцевих радіаційно забруднених продуктів підвищує рівень внутрішнього опромінення досить суттєво. Про те, що японські медики останнім часом схильні до операцій, що практично повністю зберігають у пацієнтів молочні залози і особливості мамопластики, розповідав присутнім доктор Шигекі Мінамі. Він продемонстрував схеми, які наочно демонстрували співвідношення пухлини та площі видалення, зазначивши, що при пухлинах до трьох сантиметрів зовнішній вигляд молочної залози після операції фактично не змінюється, хоча і японським лікарям не вдається повністю відмовитись від мастектомії. Гості також відповіли на ряд суто професійних питань своїх коростенських колег.